Розпочали 44-ту сесію міської ради з привітань та нагород. Адже рівно 75 років тому у колишньому Радянському Союзі було прийнято рішення про присвоєння звання Герой соціалістичної праці. На сьогодні у Дніпродзержинську мешкає три людини, які були удостоєні цього високого звання. Тож з нагоди свята цих видатних городян привітали почесними грамотами та цінними подарунками.
Дійсно віддаємо сердечно ті всі душевні вітання 75-ї річниці. І напередодні Нового року бажаємо нашим героям іще довгих років життя, могутнього здоров'я. І побільше було ще з нами, і були добрим прикладом для підростаючих поколінь, прикладом виховання патріотизму, професійності, щирості.
За словами Станіслава Сафронова, останнє в цьому році сесійне засідання по праву можна назвати визначним, адже підбиваються підсумки роботи всієї команди та аналізуються усі плани, які вдалося втілити у життя.
Я думаю, що ми рік завершили непогано. Є деякі питання, котрі ми не зуміли допрацювати за різних причин, за загальних кризових питань, за деяких питань, котрі торкнулися нашої держави, пов'язаних з кризами і в Європі. І це дійсно це економіка, вона окремо, одноособно не може працювати. Вона все одно пов'язана корпоративно і в якомусь вигляді це торкалось і нашого міста, і нашої Дніпропетровщини. Тому і деякі питання ми не встигли і не змозі були довирішити, але ж бажали їх вирішити.
Та все ж таки основні напрямки роботи, які були заплановані на поточний рік, вдалося реалізувати майже на 100%. Особливо це стосується соціальної політики міста.
Ми 100% виплатили заробітну плату бюджетним установам. Ми 100% виплатили все за спожиті енергоносії. Ми забезпечили, виплатили практично всі пільги пільговим категоріям. Ми зуміли підготуватися достойно до святкування Нового року.
Зокрема, кілька днів тому міська влада урочисто відкрила головну ялинку Дніпродзержинська. Відбулися святкові новорічні заходи для малечі. Тож Станіслав Сафронов подякував усім представникам депутатського корпусу за командну роботу та плідну працю, спрямовану на користь рідного міста.
В нашому місті присутня спокійність і в незалежності від всіляких політичних інтриг і всяких спроб і дій з боку опозиційних сил, І я думаю, що ми бачимо, що у нас немає ніяких заворушень таких, котрі торкнулися би, там сказати, забезпечення життєдіяльності міста.
Наприкінці засідання депутати висловили спільне бажання у наступному році ще активніше працювати над створенням сприятливих умов життя для всієї громади міста та реалізувати усі намічені напрямки роботи.